Отже, на Запоріжжі окупанти знову пішли в наступ, атакували на північний захід від Вербового та відразу з кількох сторін посунули на Роботине. Передувала штурму ворожої піхоти за підтримки кількох бронемашин, масована артпідготовка та засилля дронів. Загалом українські військові відбили близько десятка атак на Роботине, не в останню чергу завдяки пильності українських аеророзвідників. Із позиції дроноводів шістдесят п'ятої механізованої бригади під Роботиним повернулася знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Сьогодні, коли виходили наші групи заміни, то машини МК супроводжували F P V, я два посадив.
Тут у небі безперервно кружляють ворожі дрони.
Дрон! Так беззвучно летит, вот.
Розвідувальні час до часу навіть атакують просто у повітрі.
Було один раз у мене в напарниках. Пташка їхня, не пожаліли свою пташку, влетіли прямо в нього, збили. Ми пташки бережемо, стараємося, а їм по барабану.
Ударні дрони камікадзе рашистів цілодобово кружляють над українськими позиціями, вишукуючи ціль.
Буквально сьогодні у нас хлопці прикривають наші коробочки за допомогою іграшок, так ми їх <laughs> називаємо. Ага. І всадили дві ночних еф пі вішки.
Одна з тих таких іграшок у капелана постійно під рукою. Антидронщик п'ятдесят шостого окремого стрілецького батальйону запевняє, дуже часто ворожі дрони камікадзе атакують зграями.
Було, що я за зміну посадив дев'ять. Заходив танчик працювати, і на нього заходила F P V. Ну, не дійшла, впала в полі.
Та навіть коли вони не врізаються у цілі, їх виходить посадити за допомогою антидронових рушниць, вже на землі вони продовжують залишатися смертельними пастками.
Буває, що вибухають, але частіше не вибухають. Тому, як правило, розстрілюємо, бо до них підходить, краще не підходить до них, ми їх розстрілюємо завжди.
Один з тих посаджених вночі ворожих еф пі ві-дронів упав на самій околиці Роботиного. Та вибух ворожого дрона – ніщо у порівнянні з артилерійською канонадою. Від розривів важких снарядів та реактивних ракет тут просто здригається земля. Ті вранішні залпи російських градів – початок чергової масованої артпідготовки. Їх чути на багато кілометрів довкола. Та наші повітряні розвідники попереджають усіх. Висока ймовірність, що московити знову спробують штурмувати Роботине.
Плюс, плюс. Він мішає ці провали на обороні. Непонятного характеру.
Прогалина у ворожій обороні – то клин на Оріхівсько-Токмацькому напрямку шириною в десяток кілометрів, що його продавили українські воїни ще минулоріч на глибину до дев'яти кілометрів південніше Новоданилівки. На вістрі там саме ділянка від панівних висот північно-західніше Вербового до західних околиць Роботиного. Буквально от метрів вісімсот-дев'ятсот і починається, ну, фактично те, що залишилося на цю мить від селища Роботине на Оріхівсько-Токмацькому напрямку. Станом на цю мить з деяких позицій на південно-західній, південних околицях, де окупанти намагалися закріпитися, їх зараз витіснили, але ситуація дуже непередбачувана, оскільки біля Токмака, знову-таки за твердженням нашої розвідки, окупанти нині накопичили велику кількість важкої техніки. Вже тиждень, як по кілька разів на добу, з десантом всередині московити женуть свої танки з бронемашинами на штурм села. Частину ворожих бронегруп українським артилеристам вдається зупиняти ще на підході до Роботиного завдяки цілодобовій присутності у небі наших аеророзвідників.
Позволяв зв'язок залітати дуже далеко, прямо в Новопрокопівку, не було ніяких питань.
Московитів, що таки прориваються до околиць села, передусім вираховують знову-таки наші очі у небі.
Десь, короче, ближче до кінця посадки.
Плюс.
Йдеш, от, один лежить, взагалі не рухається, а другий там бігає біля нього.
А от повзе, бачу.
Давай, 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 вали його. Туди вже гранатку скинули, там дрон висить над ним.
О, це наші кинули.
Частину окупантів, що сунули під час останнього штурму, воїни шістдесят п'ятої механізованої разом із побратимами з сусідніх підрозділів знищили поміж руїн села. Близько півдесятка захопили у полон. Групу зачистки на землі теж скеровували з повітря аеророзвідники.
Зараз же ж основна це повітря. Тримати повітря треба. Понятно, що посадку, але коли в посадці якийсь там чмобік загуляв, то ми не вспокоїмося і поки його не завалимо. А посилати туди групу, зачищати, щоб одного, це невигідно. Проще його фіпівішками добити, як ми і робимо.
Єдина перепона, аби та робота велась без зупину – наявність розвідувальних та ударних дронів. Їх нашим військовим дуже не вистачає.
У нас з дронами трошки тяжче, ніж у них. Дуже сильно почали глушити, щось сюди позавозили таке, якісь ребе, що нереально.
З Токмацького відтинку фронту Олександр Моторний, Данило Лисенко та Олег Мостовий. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».